вышел с машины. Блять, Вышел! Вышел вперед рука! На землю! Упал! Руки вперед! Руки! Сюда! Вышел! Вышел сюда! Лег быстро! Быстро лег! Никто не разговаривает! А принципе что? Руки за голову! Оружие при себе имеется? Голодное оружие. Что есть? Нормально. Где нож? Стой! У остальных оружие при себе, холодное оружие. Руки за голову. Да и есть. Слідчого нового слідчого управління Національної поліції України викрили банду, яка незаконно перевозила чоловіків призовного віку через державний кордон України. Зловмисники забирали у Холянді, в Одеській області, після чого везли їх до кордону з так званою Придністровською Молдавською Республікою. Далі вели їх замаскованими лісними тропами поза контрольно-пропускними пунктами. Після чого забирали грошові кошти в якості оплату за незаконний перетин кордону. А після везли до столиці Республіки Молдови. Ціна такої послуги становила від 4,5 до 5 тисяч доларів в залежності від терміновості виїзду. Спілкування з фігурантами вказаного злочину та чоловіками, які бажають перетнути державний кордон України, відбувалося у соціальній мережі Telegram, де зломисники інформували вищовказних чоловіків про обставини та умови незаконного перетину кордону. З метою документування вказаного злочину було створено спільну слідчу групу між Україною та Республікою Молдовою. До Довказу слідчої групи увійшли слідчі Національної поліції, працівники прокуратури та працівники служби спеки обох країн. В результаті спільної роботи на території Республіки Молдова було затримано двох учасників злочинної організованої групи. Одного з них під час незаконного перевезення чотирьох громадян України. Обидва фігуранти громадяни Республіки Молдова. Їм обом про підозру у організації незаконної міграції у складі злочиної організації, а саме за частиною 3 статті 362 Прим-1 Кримінального кодексу Республіки Молдова. Санкція вказаної статті передбачає до 7 років позбавлення волі. Наразі тривають всі необхідні заходи, направлені на встановлення та притягнення до кримінальної відповідальності всіх учасників злочиної організованої групи, причетних до. Незаконного перевезення чоловіків призного віку через державний кордон України.